Атмосферний фронт продовжує мандрівку по Україні, але погода приготувала сюрприз. А я Богдан, це погода в Україні на завтра, двадцять третє липня. У західних областях без опадів увесь день. Температура повітря від шістнадцяти зранку до двадцяти восьми вдень. Пориви вітру до десяти-дванадцяти метрів на секунду. На півночі країни впродовж доби атмосферний фронт буде покидати даний регіон, а так дощі та грози пройдуться по Чернігівській та Сумській областях. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від шістнадцяти до двадцяти восьми тепла. Пориви вітру коливатимуться зі швидкістю від шести до дванадцяти метрів на секунду. У центральних областях дощі та грози тільки зранку залишаться у Полтавській області, і згодом у центральному регіоні опадів взагалі не очікується увесь день. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до тридцяти двох тепла, а пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від дев'яти до п'ятнадцяти метрів на секунду. На сході дощі та грози вируватимуть впродовж доби у Харківській, Донецькій та Луганській областях. Температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до тридцяти тепла. Пориви вітру від шести до дванадцяти метрів на секунду, не виключені шквали до двадцяти ем ес. На півдні дощитиме у Запорізькій області переважно вдень. Запоріжжя під питанням, але не виключні дощі і там. А так без опадів, як і по решті частині регіону. Температура повітря коливатиметься від двадцяти до тридцяти шести тепла, а пориви вітру від восьми до шістнадцяти метрів на секунду. У Криму також може подощити вдень, не виключні грози, а так без опадів. Температура впродовж доби коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти шести тепла, а пориви вітру від дев'яти до п'ятнадцяти метрів на секунду. А от по геомагнітній обстановці в Україні не так райдужно, бо очікується п'ять балів, тож будьте обережні. Ось такою погода буде на завтра. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте відео, і дякую вам усім за підтримку.